Наприкінці тижня погода в українських містах стабілізувалася. Новий тиждень в Україні розпочнеться з повернення спеки. Стовпчики термометрів подекуди підніматимуться до +29, +30 градусів, прогнозує Український гідрометеорологічний центр. За прогнозами синоптиків, в понеділок, 24 липня, по всій Україні мінлива хмарність, без опадів. Вітер південно-західний від 7 до 12 метрів в секунду. Температура вночі сягатиме +12, +17. У південній частині значно тепліше – від +17 до +22. Вдень в українських містах стовпчики термометрів покажуть від +24 до +29 градусів. На Закарпатті та півдні країни температура може піднятися аж до +32. В столиці у понеділок очікується температура вночі +12, +17, а вдень стовпчики термометрів показуватимуть +24, +29 градусів. В Київській області вдень і вночі буде спекотніше. Вночі від +15 до +17, а вдень від +27 до +29 градусів. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.